Друзі, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко, вітаю всіх, що повертаємося до нашого звичного формату. Спочатку трохи, що там робиться в світі і як ми виглядаємо в світі, а потім вже до наших внутрішніх справ. Так от, доля європейської системи, заснованої на цінностях та правилах, ну, це буде певною мірою вирішено в цьому конфлікті України і Росії. Так заявив Крістін Міхал, це прем'єр-міністр Естонії. І він всяко підтримує, всяко агітує, скрізь є нашим адвокатом. Давайте, ми вже звикли, що балтійські країни, да, вони маленькі, да, вони не такі багаті, як Німеччина, Франція там і інші європейські держави. Але це вони розуміють, що таке Москва. Ось ці країни розуміють найбільше. Навіть ось та східна Німеччина, з якої була Меркель, Меркель же сама зі східної Німеччини, і вона там в Штазі <laughs> співробітничала з Штазі і закінчила Московський університет, МГІМО, здається. Навіть вони не розуміють, що таке Москва і що таке Росія. А ось балтійські, ті, хто були в окупації, ті розуміють, що це таке. На жаль, погано це розуміє Грузія. Дуже погано. Інші, ті п'ятнадцять, чи скільки нас було, не п'ятнадцять, це нас уже, ось нас з Балтійськими чотири, одинадцять, да, чи десять республік, які були в складі Радянського Союзу. Ну, там інша система, більше авторитарне управління і більше там е, схоже на управління Радянського Союзу, і так е, виховується покоління. Хоча нас, ми розмовляли на прямому ефірі вчора, і там були дописи, що, на жаль, і ми, і наші батьки, і наші діди багато молоді вчили на прикладах Радянського Союзу. І це сумно. Так от, Крістен Міхал зазначив, що країни Європи мають зробити більше для захисту Києва та себе. От розумієте, людина каже правду. Києва та себе після перемоги Дональда Трампа в С Ш А. Ну, не довіряє Міхал, не довіряє Трампу. Трамп – це невизначене щось. Ми вже вчора розмовляли про це, хто кому цікаво, послухайте вчорашню розмову, позавчорашню ввечері. Це не визначене. Тому я кажу, заспокоїмося, робимо свою справу. От давайте так, от давайте так. Навіть якщо щось неймовірне може у Трампа щось відбуватися, або він буде впливати на події війни в Україні з Росією, ну щось, знаєте, таке существенне не раніше, ніж через півроку. Забули, забули, ми робимо свою справу. Це саме швидке, а можливо і ніколи. Можливо і ніколи. Тому ми робимо свою справу, ми воюємо, ми працюємо, ми допомагаємо воїнам, ми збираємо на репи, ми збираємо на дрони, ми вже почали, вже почали заявки на спальники, поки що не можемо, збираємо, друзі. Так от, Міхал пояснює, що дозвіл Російської Федерації силою змінити кордони України підірве європейські цінності. Так, так, це правда. Якщо от будуть змінені, ну де впевненість, що через якийсь час, і навіть уже не Путін, а інший правитель, навіть оця Нємцова чи Кара-Мурза, чи навіть оці опозиція російська, навіть вони, якщо будуть у владі, вони не, за, не, не захочуть потім ще щось забрати у когось, а може у нас, а може у когось. І ще раз, і нема впевненості у балтійських держав, що НАТО за них встане. От давайте уявимо, зайшли росіяни в Бал... на Балтійські республіки, в Естонію, Латвію. Американці, Сполучені Штати вишлють свої війська. При той політиці, що була і є зараз, не думаю. Не думаю. Ще трохи про новообраного президента поговоримо. Хай він ще не заступив, але видання «Політико» вже пише. Я не знаю, звідкіля вони взяли такий перечень і такий список, але вони написали відкрито, чітко, ясно. Видання «Політика» написали, що до чорного списку республіканця Трампа увійшли всередині держави. А чорний список – це помста. Буде якась помста. Ну, і, звісно, Джо Байден та члени його сім'ї. Тут же ж взагалі тут е, кровна помста. Як на Кавказі або ще десь там в якійсь Сицилія, кровна помста. Далі. Уже ввійшла Камала Гарріс, екс-президент Барак Обама, колишній держсекретар Гіларі Клінтон, колишній спікер Палати представників Ненсі Пелосі, екс-глава Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі, екс-директор Ф Б Р Джеймс Комі, засновник Facebook Марк Цукерберг. Ну, от тут, знаєте, десь <laughs> за Цукерберга я десь згоден, тому що те, що робиться в Фейсбуці з нами, те, що роблять з нами, ну, помовчу, помовчу. Прокурори та судді причетні до справ щодо Трампа. І ряд членів Палати представників, чиновників, адвокатів, журналістів. Ну, ось такий список, начебто невеликий, але це буде кровна помста. І я думаю, що політика прави. Трамп президент, дві палати, Конгрес повністю, і нижня, і верхня палата його, судді там, більшість його.
Ну, розумієте, тут навіть не та монобільшість, що у нас стала. Далеко не та. Якщо у нас Верховна Рада так сяк і президент, то суддівська ні, правоохоронна ні. А там же все, все зараз буде республіканське. І ви бачите, ось вам демократія і ось вам цінності. І да, вони там підлаштовують всі закони, да, вони <laughs> роблять помсту по законам, але вони її роблять. Людина, вона завжди залишається людиною. Як з гарними рисами, так і з не дуже гарними. Подивимося, що і як буде. Ну і ще одне, у Німеччині також криза, також політична криза, і там розпалася урядова коаліція. Шольц відправив у відставку міністра фінансів Лінднера, той, що сказав, що немає три мільярди для України. Ну, немає у нього і там і податки, там вони хочуть, хотів він підняти соцвиплати, і на цьому, щоб його партія йшла вперед. Да, це от партія Вільні демократи. Да? Перед цим очільник трьох партій коаліції Вільних демократів, Соціал-демократичної партії Шольца та партії Зелених віце-канцлера Роберта Габека провели кризову зустріч, де понад дві з половиною години обговорюють шляхи виходу з кризи. Зокрема, йшлось про те, як закрити мільярдну дірку в бюджеті. Дірка є, а Шольц хоче начебто нам допомагати, не хоче піднімати соцвиплати. Там дуже цікава ситуація. В Німеччині будуть вибори. От в Німеччині будуть вибори. І як повідомляють ЗМІ, Лінднер, це міністр фінансів, на засіданні коаліційного комітету запропонував провести дострокові вибори на початку двадцять п'ятого року. Шольц відкинув цю пропозицію. Після цього стало відомо, що відставку лідера вільних демократів. Але в січні парламент Бундестаг, да, Бундестаг же, да, у них називається, він там буде голосування по вотуму довіру Шо, довіри Шольцу. Якщо не буде довіри, не видадуть депутати, значить будуть вибори. І буде, і буде, скоріше за все, інший канцлер, інший уряд, багато інших депутатів. Ну, що на, на сьогодні говорять політичні обозрівателі, да, політичні, політичні експерти Німеччини, Німеччини, що без вільних демократів вотум довіри Шольц не отримає. Тому на сьогодні висить над Німеччиною, висять вибори. Будемо чекати. Від Німеччини зараз дуже багато залежить. Вони давали нам і Патріоти, і Ірісті, танки. Ну, якщо ще й Німеччина випаде, випаде Сполучені Штати і Німеччина. Подивимось ще раз, не вішаємо носа. Працюємо, працюємо, працюємо. Поки ми, можливо, навіть наше покоління. Ну я ось так, я так відношусь до всього цього. Можливо, я це вже не зможу. А я, я хочу будувати нашу державу для моїх дітей. Розумієте? Ізраїль не став Ізраїлем зараз. Він з сорок шостого року йшов. Скільки поколінь зникло, померло, ви ось тільки зараз. А ми хочемо все для себе. Такі ми. Такі ми. І такі у нас барани, про які ми зараз з вами поговоримо. Барани у нас, ой, цікаві, друзі. Не вішайте носа. Не вішайте не за баранів, не за Шольца, не за Трампа. Ми українці. І ми будемо робити свою справу. І ми будемо йти до перемоги. Хто не вірить в перемогу, той ніколи не переможе. Про баранів. Так от барани, хоча один баран головний. Хочу зупинитися на одному нездриснувшому барану, на Порошенко. Хтось опять скаже: ой, Порошенко, ой, ти не можеш, він тобі насрав в карман, Порошенко тобі насрав в борщ. Та що він тобі зробив? Він? Він забрав у мене час, мого життя. Він вкрав у нас час у наших дітей. Він вкрав час у нашої країни. І у вас він вкрав час, розумієте? Після Майдану чотирнадцятого року ми вже повинні були бути зараз і в НАТО, і в Є С, і скрізь, де ми хотіли. Але Порошенко вкрав час. Порошенко, я вже не кажу, що він вкрав все інше у нас усіх. Він вкрав час. І я хочу, моє завдання людям нагадувати. Люди не повинні це забути. Люди не повинні повернутися назад. Знаєте, як хотів поговорити про Полтаву, про все, скоріше завтра. У нас дуже все забувають. По три рази Мамая вибирають. Та й не тільки у нас, світ такий. Ми це бачимо по Сполученим Штатам. Так от Порошенко настільки нездристун негідник, він всі свої злочини хоче перекладати на Зеленського. Всі. Він зараз показує людям, що він же ж білий, пухнастий, він класний. Так от він вирисував червоні лінії. Він написав свій план перемоги. Він сказав: наголошую на червоних лініях, які є не лише в Україні, а й в усього світу. Він світу нарисував червоні лінії. Давайте розберемо по пунктах. Перший пункт, що він пише. Жодних компромісів щодо суверенітету і незалежності України. Вона в тій чи іншій формі ніколи не стане колонією Росією або не повернеться до зони її впливу. Слухайте, це треба бути такою, ну такою, фу, я не знаю, держить мене десять людей. Як починав своє президентство Порошенко? Він поїхав в Австрію, у Вену з Кличком. Вообще-то, вообще-то президентом у нас повинен бути Віталя Кличко.
І їхали туди, в Австрію, на погодження до кого? До Фірташа, представника Російської Федерації і Газпрому в Україні. Людини, росіянина з російським паспортом. Ось він каже, незалежності, впливу від Росії. Друзі, він поїхав до росіянина. Він тоді планувався на мера Києва. Навпаки, все повинно було бути. І вони вдвох поїхали. Але Фірташ не дурак, подивився, що Віталя зовсім, а цей хоч хитрий, і помінялися містами. Так от, перший пункт – зона впливу Росії. Його призначала Росія. Все було узгоджено з Фірташем, було узгоджено з російським керівництвом. Все. От розумієте? Все. І Порошенка пропустили Російська Федерація. Далі. Він сходу завів сюди Медведчука, він сходу дав Росії відкрити три канали, телеканали, забрати бізнеса на мільйони, забрати обленерго, Новінський росіянин, Ложкін Райнін з російськими паспортами, які були, були у нього головами президентської адміністрації. Друзі, ну це ж все, це ж все Росія. Російський бізнес у нас квітнув. Та навіть Ocean Plaza – це російський власник. Все, це, що потім президент Зеленський відбирав, будучи на, на його, при його каденції забирали цього, це все завів сюди Порошенко. Це він створив злочини, він більше поставив під вплив Росії Україну, тепер він рисує червону лінію. Ідемо далі. Друге. Не може бути компромісу з погляду територіальної цілісності України. Вона ніколи не визнає окуповані території та ніколи від них... І, а, сука! Спочатку Крим здали ці сообща. Тимошенко, Порошенко, Турчинов і вся ота гидота, що зараз рветься до влади. Всі вони здали. Ні єдиного пострілу. Ну уявіть собі. Вони щас кажуть, чому Зеленський здав Чонгар? Ви, сука, Крим здали. Ні єдиного пострілу. Ні єдиного. І воно це пише. А потім він здав Донецьк, потім він здав Луганськ, потім він став е- торгувати з цими окупованими територіями, возити мішками гроші, да, будувати базари на лі- лінії розмежування, таможні будувати на лінії розмежування. І ось це він тепер каже ніколи, ось ця гидота не здриснувша. Ну ви тільки, по... вибачте, от я коли про це кажу, мене отак от перевертає. Ну я не можу спокійно все, я заспокоюсь. Заспоко... Я заспокоюсь. Далі, третє. Категорично не можна на обмеження потужності Зе Се У, бо це е, найнадійніший і найефективніший гарант подальшого існування української держави. Бля.
Порошенко, президент, сказав, послухайте, нам не потрібна зброя, да? Як він там сказав, Україні не потрібна літальна зброя з Заходу. У нас є своя. Це сказав президент Порошенко. На русском языке сказав.
Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие, кто хочет это услышать. Я могу привести две цифры. Высокоточная противотанковая ракета производства Франции или Соединенных Штатов Америки стоит в четырнадцать раз дороже, чем аналогичная ракета, которая производится на нашем ка бэ «Луч».
Армія не потрібна літальна зброя. Мова на русском языке. Тут ще без віри. Да? Тут ще без віри. А ще Порошенко сказав, що нам не потрібно. Ні, це сказав його радник Бірюков. Пам'ятаєте той варюга Бірюков, який обікрав ці збройні сили, набудував будинки, набудував вілли і все. Я так думаю, та так пишуть всі. Всі так пишуть, що це він накрав і набудував. Всі так пишуть. І я вірю тим, хто пише. Тільки повторюю їхні слова. Ось і все, більше нічого. І от Бірюков сказав, що Україні, радник президента, не потрібні літаки, не потрібні літаки еф вісімнадцять. Декілька десятків пропонувала Канада. Ось, Канада пропонувала Україні кілька десятків винищувачів еф вісімнадцять. Однак Міністерство оборони відмовилося від літаків. Про це в ефірі програми «Ідеальний уряд» заявив колишній заступник міністра оборони Леонід Поляков. І це, під, як відомо раніше, президент Петро Порошенко заявляв про згоду західних партнерів надання Україні летальної зброї. Наразі жодний партнер не, не підтвердив такі постачання, тому що відмовилися. Бірюков сказав, ми не в змозі собі дозволити такі літаки, ми не можемо оплачувати їх обслуговування. Сука, сука, от просто, бачите, я, я не можу заспокоїтися. Зараз, під час війни, після ковіду, після їхніх срачів, ми можемо їх обслуговувати. Ми напрягаємося. Керівництво виконує соціальні виплати, пенсія маю на увазі, дитячі, забуті, да, переселенці, забуті, але це виконується. У нас електрика є, я взагалі не розумію, як це у нас електрика є. А вони туди, тоді в мирний час, торгуючи з Російською Федерацією, не могли дозволити обслуговувати. Розумієте? От не могли. Порошенко не міг дозволити собі обслуговувати. Ой-ой-ой, у мене сьогодні оце, оце таке, таке, таке. Далі, четверте. До повного звільнення наших територій ми не можемо піти на покр...
компроміси чи скасування санкцій. При Порошенко, з його дозволу, був побудований Кримський міст. Як пишуть, ще його фірми і приймали участь в будівлі цього моста. Так пишуть всі. Багато ЗМІ. Ще при його згоді був побудований, ще він був, коли міністром закордонних справ, був побудований Південний потік один. І почався будуватися Південний потік два, коли президентом був Петро Порошенко. Оце санкції? Оце він санкції робив? Оце він працював з партнерами? Оце він, ну що сказати? Ну ви бачите, яка це людина? Людина не людина. Ну і п'яте. Нам треба переконати президента Трампа в тому, що ніякої іншої альтернативи припинення війни, про яку він говорить, не може відбутися без членства України в НАТО. Але для цього ми маємо зробити всю свою частину домашньої роботи. Міністр закордонних справ Петро Порошенко, дві тисячі дев'ятий рік. Ми не повинні вступати в НАТО. Ми не повинні вступати в НАТО, да, як він сказав, щоб не розізлити Росію. Ага, новопризначений глава ем зе ес відразу їде на саміт ес ен де. Міністр закордонних справ їде не в НАТО, не в Брюссель, да, не в США, нікуди. Їде в ес ен де, на саміт ес ен де, на саміт ес ен де. І от Петро Порошенко, який сьогодні став, от пишеться, який сьогодні став міністром закордонних справ, це дві тисячі дев'ятий год. І він запевнив, що кожен день його роботи на цій посаді буде ефективним. Порошенко також заявив, що робота Міністерства закордонних справ, як і робота всієї команди уряду, має бути в національних інтересах України. Ну от ще, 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 за словами Порошенка, перші, перші кроки на посаді стане ініціатива, при цьому наголосив, що з подальшим перебуванням на посаді, і він там заявив, і він там заявив, що нам не потрібно йти в НАТО, не потрібно йти в НАТО, щоб не злити Росію. Для чого? А, ось, Україна не буде вступати в НАТО, щоб рассердить Россию, Порошенко. Министр иностранных дел Петро Порошенко считает, что на сегодня вопрос о вступлении Украины в НАТО не стоит. Мы не собираемся идти куда-то, чтобы рассердить Россию, отметил Петро Порошенко в интервью «Коммерсанта». От як цю людину назвати? Все, що він просрав, все, всі злочини, які він створив, зробив, будучи на посаді президента, міністрів, все, чим він зганьбив Україну і опустив Україну нижче плинтуса, він зараз ставить як препони світу і президенту Зеленському. Це що? Слухайте, прихильники Порошенка, йдіть геть. От після оцієї його заяви взагалі йдіть геть. Після нездриснувшого, після всіх оцих його крадіжок, після цих його е, наші, на наших грошах зарабо, за, у нас же вибирати більше грошей і потім казати, що я Що я волонтер великий. Слушай, це така, така, все, друзі. Дякую за спонсорство. Дякую, що ви підтримуєте мій канал. Я просто розійшовся. Я не можу дивитися на це спокійно. Я всіх вас заспокою, я всіх вам кажу спокійно. Але коли людина ну просто вивертає все. Оце як Росія. От, от розумієте, Росія каже, Україна напала на нас і все. В Росії цьому всі вірять. Росія каже, це Україна краде дітей. І цьому всі вірять. Росія каже все, що угодно. Це Україна розбиває свої школи. І цьому всі вірять. Оце каже Порошенко. Не дай Бог ти не підеш в НАТО, Зеленський. Ах ти, подлец. А чого ж ти не йшов? Чого ж ти сказав, Росію сердить не будем? На мо, на языке, на русском. Дякую спонсорів. Дякую. Посилочки не шлемо. Я скажу коли, я скажу куди. Ну це десь, мабуть, уже з понеділка будемо висилати до мене за адресою, як завжди, в лічку або на електронну пошту. І зараз я хочу подякувати вам за донати, друзі. Ми потихеньку розраховуємося, щоб ми швидше взяли ще щось для наших хлопців. А, перед цим ні. Перед цим я хочу, щоб ви подивилися роздачу посилок. Те, що я опублікував вчора, сьогодні подивимося тут.
Хлопцям нашим сорок восьмої Ш Б передаємо від, від харків'янки Надії Миколаївни таку посилочку. Тут сало, е, полотенця, носочки, мед, смаколики. Е, ну, дуже, дуже така посилочка, особливо вона підходить водіям.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Хлопцям сорок восьмої О Ш Б передаємо такі сіточки маскувальні від Бакума Сергія.
Велике дякую за такий підгон. Передамо хлопцям, які безпосередньо знаходяться в зоні виконання бойових задач, для маскування автомобільної техніки та подвір'я і всякого військового майна. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Завтра я ще публікую, там різні посилочки йдуть, буду публікувати скрізь, щоб ви бачили і також на Ютубі. А тепер велика подяка вам, друзі, за ваші донати. Бабій Миколі, двадцять на двадцять. Тисну руку, пане Миколо, друже, тисну, дякую, двадцять відсотків на канал. Шайтан Олені, Лазебник Валерію, дякую, друже Валерій. Де ви вчора були? Де були, на стрімі не було? <laughs> Дякую, друже. Мартиненко Тетяні, Байтуріної Галині, пані Надія, дякую за ваш донат. Величезна вам подяка. Дякую, пані Надія Олійник, дякую вам. Жданюк Ганні, двадцять на вісімдесят. Дякую за підтримку каналу, пані Ганна. Дякую, дякую. Хтось на Монобанку тринадцять п'ятдесят вісім без прізвища, а також Маріані Зарінчук. Зарінчук Маріані на А-банк два перекази. Друзі, у мене часто питають, приходять перекази. Якщо в переказі не написано, що це на канал, щоб ви зрозуміли, все йде на Збройні Сили України. Навіть якщо ви маєте на увазі, що це на канал, передаєте два чи три перекази, не написано, я його не можу взяти на канал. Я вам дуже дякую. Друзі, ще, ще просьба, я вчора казав, ще прохання, розповсюджуйте по Фейсбуку. Там у мене застряли канали. Вони будуть так, знаєте, як статистичні канали. Там подяки будуть, там будуть розташовані мої оці публікації. Ну, не знаю, що буду писати, все буду в Телеграмі. Переходьте в Телеграм. Переходьте всі в Телеграм. Тому що Фейсбук затормозив. Я вчора пояснював, що там зроблено у мене в Фейсбуці. Хто хоче, зайдіть, подивіться на прямому ефірі. Я пояснював, ну, з самого початку. Можете далі не дивитися. Дякую, друзі. Дякую, дякую, дякую вам всім. Працюємо, воюємо, добиваємося перемоги. Не чекаємо Трампа, не буде завтра <laughs> нічого. Дай Бог нам на літо щось, щось на наступне. А зиму потрібно переживати. Країна переможе.